Вітаю вас, з вами канал Суть діла. І сьогодні я покажу, як розпутуються вузли, точніше, коли запутується леска, будь то на зимній рибалці, будь то е, на літній. Ну, літня, як літня, одірвав, заново прив'язав, а от зимня, особливо коли лески залишається мало. Дивіться, тут у мене от такий пучок запутаної місіни. Не знаю, що вам видно, що ні. Ну, суть ви зараз уловите сразу. Значить, дивіться, беремо. Починаємо от легенько, просто легенько так розтягувати. Розтягуємо в різні сторони. І ні в коїм случаї не затягуємо так, щоб образувався хоча б один узлик. Поки вона у вас в такому е, е, в виді мочалки, є дуже великий шанс, що ви розпутаєте. Це я, е, значить, що робив? Знімав катушку, і там, де е, пролиті, пролиті сліди пластика, вони обично такі шершаві, я їх наждачечкою вбирав в серединки, щоб катушечка гладко йшла. І запутався. Та й думаю, зніму відео. Значить, що я хотів сказати. Половину я вже розпутав, а половину, думаю, покажу все-таки, може комусь пригодиться. І надії, що я розпутаю, вже не було. Отак я розтягував, розтягував, ось до розтягнув, підтягнув трошки. Опять ось до починаємо розтягувати. Може, де треба, прямо пропустити треба саму удочку через узлик. І таким чином. Так, дивіться, ось до хоче образуватися перший узел. Не дивіться, в мене руки тут топив булер'ян. І руки в золі, в попілі. Так, ми тепер цей узлик, який ось до, от прямо явно питається затягнутись. Тільки він затягнеться, все.
От просто розтягуємо, розтягуємо. Я вспоминаю в дитинстві, в мене річка була буквально от, ну, метрів двісті від дома. Я любив вечірком іти на рибу. Зараз я скажу, що я з собою брав. Даже не брав ні сумки, ні відеречка на рибу. Рибу цепляли на з іви веточка, така вона гнучка, як проволока. Тобто я брав з собою удочку і баночку з черв'ячками. Ну і до, до двадцяти нуль нуль я там двадцять карасиків налавлював і повертався додому. То бувало теж, як запутається леска, а снастей то з собою нема, це щас стільки снастей, що еле-еле в джип поміщаються. То цей. То теж сяду, починаю розпутувати. Получиться, розпутав, а не получиться, все, кінець рибалки, можна сказати. Обривав, якщо особливо получалась така плотна борода, обривав і уходив додому. Ну і зараз розкажу ще один цікавий случай. Це було, ну, буквально після дождя. І там на той річці, де я рибачу, є такий невеличкий острівець. Ну, прямо, щоб до нього добратися, треба пройти по пояс води, ну, хай метрів п'ятнадцять. І островок. Я пам'ятаю, так мечтав на ньому порибачити, на тому острові. Там комишок такий. Та й сидю я, дивлюся щось. А в нас річка не глибока, там по пояс, містами по коліна. Ну та й сидю я, і з того островка, там теж комиш був, пливе до другого комиша, що то пливе? Вода так розходиться в різні сторони. Ну, я зрозумів, що якась крупна риба. І з всього маху ударяється в комиш. Ну, риба ж то не знала, що там комиш. Получається, якби застряла в комишу. Я знімаю обувь, закотюю штани і починаю туди, ну, інтенсивно підходити. І що ви думаєте? Був я в четвертому чи в п'ятому класі. Сітка така жовта, плотна. Ну, вона десь була сантиметрів, ну, не знаю, тридцять п'ять.
Бо, що я це говорю, рибу, яку я витягнув з тих комишів, повністю лягла на всю длину на дно той сітки. А як я його витягнув? Ну, значить, знав я, що треба брати під жабра. Я так великим пальцем під жабра засунув, піднімаю, ну, представте, короп от на, в той річці, де я рибачив, там, ну, були коробчуки, тільки далі туди до комиша. А тут, де ми рибачили, то їх і не було. І представте, я приходжу додому, мами вдома не було. Я починаю, половина риби жарю, а половина на тараньку. Хвост пішов на тараньку, а тулуб там і спинка пішла на жарку. І так як е, опита з крупної риби в мене ще не було, не солить, не жарить, я його пожарив, а він полусирий. І не хватило мудрості його дожарить. Я його не пам'ятаю, чи котам викинув, чи собаки. А те, що я на тараньку залишив, хвіст, ну як хвіст, там десь сантиметрів, може п'ятнадцять від начала того плавника самого хвоста. Я просто легко посолив воду, воно побуло у воді, ну я не знаю, ну це був клас, може четвертий, навіть й третій, тому що в п'ятому класі я б, може, сообразив, що треба більше солі. І це, і воно побуло трохи в той соленій воді, ну і все, я повішав, до вечора хвіст уже висів на сонці. І що ви думаєте, а в хвості мухи оставили личинки, наш знаменитий опариш, і все. І завелися там, вони почали там лазити по тому хвосту, зробили там норку, і хвіст я теж викинув. Отак я перевів, друзі, цілу рибину. А до речі, от зараз ми робимо тараньку. Ну, я не п'ю, не пива, не вина. До речі, от скільки в нас оці события, обстріли кожен день і через день, то з Божою помощью я не сто грам не випив за цих чотири роки. То, на чому я остановився? На тараньки. Значить, робимо ми її четверо суток, вона троє суток вона в солі повністю пересолена. Я навіть не витягую кишки з неї. І та соль аж, ну, понятно, що соль витягує з неї жидкость. І потім сутки я держу просто в чистій воді і воду міняю, ну, буквально, зараз скажу, десь раз Ну, коротше, разів п'ять за сутки я міняю воду. І все. І в мене така сітка спеціальна. Я там розвішую. Мухи туди не пролазять на крючки, крючочки з нержавейки. Проволока нуль вісім. І вона, коли вже повністю, ну, підсохла, вішаю головою вниз, що там жовчний не розтікся, то риба получається, ну я не знаю, ну можна сказати, типу малосольний даже. Ну не так, як ото таранька, знаєте, тільки треба запивати чимось або заїдати чимось. Ні, вона така, що можна з'їсти сразу. От я сразу одриваю ребра з кишками викидаю, остається просто спинка і хвіст. То їх можна зараз штуки три з'їсти, тих спинки. А плотва зимня, от зараз вона, вона особливо така не, на, не наїдена тими зеленими жабуринями, поняли? А осіння, чим цікаво, вона дуже жирна. От, получається, от шкуру з лускою знімаєш, а вона аж блистить. Так. Ну, дивіться, я практично я завершив. Тут ще залишається, може, метр, може два. В коментарях ви вже, мабуть, напишете, що, як то кажуть, движучі руки чи пальці. Бо кроме пальців, ну, дивіться, ви поняли, да, я не стараюсь, я стараюсь не малейшого узілочка стягнути, бо іначе все, отак потрохи, от просто тако просто руками роблю, роблю, вони їх розтягують, розтягують. Де, і виходить, до мене все время додається по сантиметрів тридцять. Я опять доматую. До речі, я цією балалайкою, дивіться, це подделка якоїсь дорогої удочки, ну як дорогої, за гривнів триста. Ківок такий. Сюди я кинув, е, як вони називаються, термоусадочки. І, виходить, вона движеться, дивіться, треба опустити леску. Раз я зняв, потім оп, і зафіксую. І леска не провисає по удочці, вона не путається, поняли? І тут теж бажано ще одну термоусадочку одіть під низ. І все. Мармишки, що касається мармишок, да? От, друзі, обикновенно за сім, за сім гривнів мармишка, я оце останній раз був, ще й попало на моє день народження, вітра практично не було, світило сонце, я наловив більше трьох кілограм риби. Ну, правда, ставок платний. Ну, як платний? Ну, ну, люди там ловлять карпа літом, а це плотва.
То більше десятка були такі вообще за ладошку. А клювало, я не пам'ятаю, що в мене така рибалка була, клювало весь день. От просто весь день. А я вспоминаю перший раз, як я поїхав на той ставок, він, по-моєму, вже був в оренді, але тоді за зимню рибалку е, не брали ще нічого. І я по незнанню, я тільки починав ловити, взяв тісто з собою. Ну, на тісто, понятно, що воно толком не клювало. І понаходив коло лунок дохлого мотиля, почти чорного. І я тоді зловив, е, зараз я скажу, штук двадцять. І приїхав я на автобусі, лунки. Лунки після рибаків я навіть не взяв з собою цього бура, бо ще не було в мене. Я так легенько їх пробивав, бо вони вже, ну, підмерзали, і двадцять штучок зловив. Ну, а цей раз, де я був, по-перше, ну, давлення було сімсот шістдесят з чимось таке повишене. А потім хлопці розказували, що теж перед дощом чи перед снігом давлення, скачок був, давлення упало. І якщо, наприклад, от вчора клює ще